На міській автостанції інспектори Укртрансбезпеки перевіряють документи водія маршрутки перед виїздом до Сміли.
Реєстраційний на машину, техогляд.
Водій Олександр Кобиський каже, до рейсу транспорт готують з вечора.
Ну, убираємо кожен день. Ввечері при заїзді механік перевіряє технічний стан. Ми убираємо в салоні, знаружі, миємо. Диспетчер ставить, механік так же само підписи і, і виїжджаємо тоді.
Тому, додає, до перевірок інспекторів Укртрансбезпеки готовий завжди. Також намагається дослухатися і до побажань пасажирів.
Це все потрібно, щоб, ну, щоб було безпечно. Воно зараз трошки клімат помінявся, то холод невеликий, але ну, жалоб не було ніяких.
Старший державний інспектор відділу управління охорони безпеки області Олександр Гринюк розповідає, рейд здійснюють у межах другого етапу щорічного тижня безпеки дорожнього руху.
Перевіряються транспортні засоби, які надають послуги з перевезення пасажирів, вантажів, небезпечних вантажів. Перевіряють технічний стан, візуальний стан, документацію, візуальну інформацію, аптечки, водія, як він як перевізників, як вони надають послуги з перевезення пасажирів на маршрутах Черкаської області.
Старший державний інспектор відділу державного нагляду контролю в області Олександр Обухов каже, сьогодні працівники Укртрансбезпеки перевірили вісім автобусів на двох автостанціях міста. Також п'ять транспортних засобів перевірили за межами міста.
Було складено один матеріал адміністративний про порушення законодавства, а саме статті сорок вісім Закону України про автомобільний транспорт, так як згідно визначеного переліку було виявлено картка не водія той, що був за кермом. Ми складаємо матеріал і був складений на перевізника автомобільного. Він буде викликаний на розгляд справи і буде визначено вже законодавством, а саме статті шістдесят буде визначено уже відповідальність, адмінвідповідальність. Там передбачено тисячу неоподаткованих мінімумів громадян.
Тобто сімнадцять тисяч гривень, пояснює Олександр Обухов. І додає, такі фінансові санкції або попередження можуть загрожувати перевізникам залежно від тяжкості порушення.
Ми виявляємо порушення, це відсутність документів, техогляд зачасту бувають, пропускають. Також порушення режимів праці відпочинку, що впливає на роботу водія, а саме його втомлюваність за кермом, також порушення його стану, що впливає на безпеку руху. Не тільки його, а й суміжних транспортних засобів.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.